And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Маракуя північна. Бачимо новий рекорд. Сьогодні знайдено плід. Це маракуя північна, друзі. Рекорд. Хто може похвастатися вирощуванні пасіфлори більших розмірів? Маракуя північна найкрупніша пасіфлора. Гібрид від Степана Михайловича. Зараз насіння і саджанці по 100 гривень. Отож, вирощуйте маракую північну. Це найкраща пасіфлора. Росте, росте під відкритим небом. Коріння зимує на вулиці. Верхівка так восстанавливается. Верхівка. Бля, верхівка восстанавливается. О, верхівка відновлюється навесні. І получаєте ось такі плоди. На все добре, друзі. Маракуя, отож, маракуя північна.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?